В'їзд Ісуса в Єрусалим. Але тут євангелист не особливо на в'їзді акцентує, а на підготовці до того в'їзду. Каже Ісус, ідіть у село, це, що перед вами, зайдете туди і туди, і там буде осля прив'язане, відв'яжете, принесе, приведете до мене. Про що це говорить? Це говорить про те, що Господь попередньо якби мав і розмову, домовлявся із, е, з тими заможними людьми. Домовлявся місце, де вони будуть мати оту тайну вечерю. Домовлявся от за це осляти, так? Це для того, щоб ми розуміли, що Господь Бог для нас усе якби планує наперед. І там отих два чоловіка, що стояли, з ними було домовлено, що найдіть мені осля і тут прив'яжете. Прийдуть, будуть відв'язувати, ви спитаєте, на що відв'язуєте? І як тобі скажуть, що Господь його потребує, то це мої хлопці. І ті двоє людей все привели осла, прив'язали і чекають. Бачать, підходять двоє. Відв'язують. Що робити? Господь його потребує. А, ясно. Такий пароль. Вони його відв'язали і забрали. Тобто з цього ми можемо зробити висновок, що Христос для того, щоб учні навіть вже в тому участвували, Він вже все рівно наперед все приготував. Рівно ж так само, як і для нас. Бо Він прийшов у цей світ, щоб забрати гріх із світу, бо сам був без гріха. Не міг забрати ніхто гріх із світу, маючи гріх. Тільки це міг зробити той, хто був без гріха, тобто Ісус Христос. І нас навчив Господь, як зупинити гріх. Ми часто помилково думаємо собі, що коли є зло, то з ним теж треба боротися. А сама боротьба проти зла, воно також є зло. Як робить Ісус і як Він нас учить? Він учить нас, щоб гріх на нас зупинявся. Він каже, я агнець Божий, я беру на себе гріхи світу.
Він не дає гріхові далі рухатися. Як то виглядає? Дивіться, якщо мене хтось образить, я тоді приходжу додому, розказую Світлані, розказую своїм друзям, іду ще кажу своєму психотерапевту, розказую, як мене обідали, які слова на мене казали. І оцих двоє-троє людей, які взагалі до цього, до цього конфлікту не мали ніякого відношення, через те, що я з ними поділився, цей гріх уже почав емігрувати в інших, в інші особи, які абсолютно до того не мали ніякого відношення. А тепер представте собі е, таких школярів, так? Хтось когось там, хлопці там щось пошарпалися, забарки один одного потермосили. Ну і один із цих хлопців думає собі, та це що таке? А ну я кличу своїх колегів, зараз ми йому надаємо. І беруть, теж бере ще двох хлопців чи трьох, і йдуть бити того кривдника. Залучає людей, які до цього гріха до цього часу не мали ніякого відношення. І гріх починає розростатися, як інфекція. А Христос каже, я агнець Божий, гріх у мені має вмерти. Тому Він і каже, любіть ворогів ваших. Бо тому що коли мене скривдили, я собі думаю, я дитина Божа. І я не хочу, щоб гріх ішов далі. Я навіть не жаліюся. Я кажу, я тобі прощаю, чекаючи твого навернення. І гріх далі не йде. І як я кажу, прощаю, гріх умирає, він не має куди рухатися. І так діти Божі знищують у світі зло, не дають злове ширитися на людей, які не задіяні. Тому Христос і каже, я агнець Божий, що бере на себе гріхи світу. І коли Він <clears throat> в'їжджав в Єрусалим, люди десь глибоко підсвідомо розуміли, що ну не бачили ми ще такого царя, не бачили ми такого заступника за свого народу, як Ісус. Ну, він трохи був зручний для них. Голодних хлібом годує, хворих лікує, дуже добрий, розумний. Хочемо такого царя.
Осанна, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Діло в тому, що такими словами супроводжували інтронізацію царя. Того, кого коронували, вводили в місто, і всі співали «Осанна вовишніх». Благословен, хто йде в ім'я Господнє. І так співали Ісусові. І певно, що це налякало владу, бо вони побачили, що є загроза, що вони хочуть другого царя. А як хочуть другого, то той, що є, то того треба скинути. І от Христа поражає людська спорченість. Якраз через той поширення гріха, ну, наприклад, коли до Христа кричали «Розпни його, розпни!» Це ж кричали хто? Люди, яких були трошки підкупили. Бо треба було якось його знищити, бо він був загроза. Загроза для влади тодішньої. І підкупили людей. <clears throat> Люди, які не мали відношення до того, стали кричати то, що треба комусь. Розпни його, розпни. І Пилат каже, слухайте, царя вашого має розп'ясти? Нема у нас царя, крім кесаря. Всього, розпни його. І наслідок гріха стала смерть. Ось що нам Христос показує. Наслідок гріха – смерть. Христос прийшов нам дати життя. Щоби гріх не мав над людиною влади, Христос каже, я прийшов від вас забрати гріхи ваші. Я агнець Божий. Я візьму на себе всі гріхи і втоплю їх у Йордані. Я візьму на себе всі гріхи і приб'ю їх на Голгофті до Христа. Щоби я, той, хто прийняв на себе всі звинувачення, всі оті крики, всі оті прокльони, умер на хресті, разом з тими гріхами, не, не, не поширюючи той гріх ні на кого. Його прибивали, він казав, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Христос показує приклад, як можна прибити гріх до Христа, як можна гріх знищити. Не дайте гріхове рухатися на інших людей, які до вашого гріха не мають ніякого відношення. Будьте обережні з вашими язиками, не пльоткайте.
Не розказуйте дурниці, небилиці, бо ви стаєте переносчиками і розносчиками інфекції, яка поражає людські душі. Брехня, видумки, всякі інтриги. Не розносьте інформацію, яка нищить, яка озлоблює. Будьте дітьми Божими. Робіть справи Божі. Ми християни, ми покликані до служіння людям, служіння добротою і любов'ю, щоб Христа прийняти, мати в собі Христа і наслідувати Христа. Наслідуйте Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.